На Волині сільський голова кинувся у крижану воду, щоб врятувати птаха. Керманич села Дерно Олександр Гуч сьогодні прославився як небайдужий посадовець-відчайдух. На своїй сторінці у соцмережі він опублікував фото та інформацію про порятунок лебедя на Дернівському ставку. Як йшлося у дописі, Олександр Гуч разом із друзями витягли із крижаної води пернатого, щоб передати ветеринарам Луцького зоопарку. За інформацією сільського голови, птах не зміг відлетіти разом зі своєю зграєю через те, що поранився, налетівши на електропровід, а тому був приречений на смерть, якби не лояльна дернівська влада, йдеться у дописі.
Цей молодий лебідь десь летів, натрапив на провода. Ну, це версія сусідів, які там живуть, вони бачили. І його током вдарило. Він е, після того вже не літав, він тільки ходив. Ну, поранений. Під крилом дійсно його рана, от, скровавлена, вже така застигша. Довелося йти його і, ну, скажімо так, провалюватись під лід, але, ну, і пробивати перед собою лід, щоб до нього добратися, щоб зловити. Хоча кидався, але був вже такий стомлений. То його зловив, до берега доніс. Типу все, до Павла повезли його і посадили в клітку. Постійно настелили там зерна і хліба йому дали. Я його планую завтра в зоопарк завести.